Так, а ну, вуп, зривається як має бути. Під гору собі їдеш, на дворі жара, їдеш собі хоч би що. Під горку чи де. Воно четверта, п'ята, восьма. Ого! Валить капець. Розбитися можна. Заїхав до нас така роботяга швейцарська. Flyer, це швейцарський бренд, щоб ви розуміли. Алюмінієва рама, 26 колеса, електровелосипед на планетарній втулці Nexus 8 Japan, яка тягне до 150 кг. Хто має лишню вагу, без проблем. Апарат добрий, в жару зараз їдеш. Фу, я вам говорю, то не маршрутці. Задушитися маршрутці можна. Тут собі їдеш хоч би що. Він тобі допомагає, ноги погано працюють, реабілітація, ще щось. Прекрасно. Дивіться, все регулюється. Руль піднімається, опускається. На комп'ютері собі наставляєте режим, як ви хочете, щоб ваші ноги працювали. Еко, 100 км проїжджаєте, треба попрацювати ногами. Стандарт. Трошки менше треба працювати ногами. Нігет, це спорт. То вже взагалі просто їдете собі в холосту, велосипед летить. Тут фари, все включається на комп'ютері. Ну, давай глянемо, який пробіг моди. Що там у нас показує? 9 тисяч, так? 643. Ну, то плюс-мінус, якщо 10 кілометрів в день, 300 в місяць. Ну, півроку їзди, можна сказати, якщо 10 км в день, а на такому можна і 30, і 40. На одному заряді до 50 км ви проїжджаєте. Мотор Panasonic, батарея. Значить, у нас Panasonic. Зараз покажу вам батарею, що там по амперажу, бо я не електрик. Я думаю, всі питають ампери, ампери. Може, вони теж не знають, що це таке, але питають. 12 ампер. Panasonic батарейки. Оригінальний пристрій. Сідушка дуже комфортна, нам ріст метр там 55 до метр 70. Велосипед підходить. Дивіться, тут ще й плюс є амортизація, що вам було дуже комфортно. Педаля добротні стоять фірмені. Планетарочка, гальма гідравлічні, обідні. Є, значить, абус, замочок, який закриває. Це є в нас тут, дивіться, покажу вам таке в флаєрах. Тут у нас знаходиться насос в комплекті, тут кришечкою в дорозі де щось треба підпомпувати. Колеса 26, пістоновані, вода усилені.
Резина в нас Швальба Плюс. Це Швальба, це німецька, плюс це означає антипрокольна. Шклянки, банки, колючки, їдете, не переживаєте, що проб'єте. Тут, значить, у нас стоїть шимановська динамка, яка дає фару на передню задню енергію, щоб не брати з акумулятора. Продумано дуже чітко. Дивіться, по стану, прекрасний стан велосипеда. Комусь буде цікавити. Пишіть, дзвоніть, заїжджайте в магазин Куликів, вулиця Львівська, 20. Також відсилаємо новою поштою по цілій Україні без проблем.